Веретенов Костянтин Костянтинович. Розгляд феномену характерництва через призму явища японських ніндзя. Тут спробуємо з'ясувати сутність явища характерництва з точки зору психологічного стану людини під час виконання певних встановлених завдань, зокрема ведення бою. Бажана поведінка у певних ситуаціях досягається певним психологічним станом через фізичну дію, звук або подію, які викликають, стимулюють або активізують відповідні дії, емоції, обумовлену реакцію. Можна зазначити, що характерники, вступивши в бій, діяли протягом нього автоматично, не відчуваючи при цьому ніяких інших емоцій, крім люті. Таке можливе лише якщо діями людини переважно керує права півкуля головного мозку, яка забезпечує наочно-образне і наочно-дійове мислення, тоді як робота лівої, логічного, оцінюючого мислення пригнічується, а це, у свою чергу, можливо лише за умови значного звуження об'єму свідомості і одночасно різке фокусування на змісті навіювання. У характерників зміст навіювання уявлявся в образі вовка, образі ідеального воїна. Розмірковування припинялись, образ же навпроти спалахував у мозку яскравою живою картиною, слідували психологічні та фізичні реакції, непритаманні людині при звичайному стані свідомості. І тоді бився з ворогом уже не просто козак, яким його всі знали у повсякденному житті, а вовк, чий образ сидів у безсвідомій сфері психіки, тому що посадив козак його туди в процесі самопрограмування та медитації. Відповідно, для входження у бойовий транс, перекидання на вовка, характерник використовував для запуску умовного рефлексу стимули кінетичний перекид, аудіальний, ричання, вий та візуальний, зоровий образ. Для більш чіткого уявлення про сутність принципу перекидання на вовка, або іншими словами входження в бойовий транс, звернемося до військової культури, яка збереглась на японських островах. Чому саме до японської військової культури? Тому що саме там, завдяки консервативності японців, ми і можемо відшукати відповідь на питання, що нас цікавить. І от чому. В давнину Далекий Схід, Курильські японські острови теж були заселені орійськими племенами. На цей рахунок цікавими є дослідження історика-сходознавця С. Шумського, який стверджує, що із протоукраїни на Далекий Схід пішло чимало різних племен. Науковий світ знає, що до в'єтнамо-корейської окупації японських островів ці терени замешкували зовсім інші люди, світлошкірі з абсолютно не монголоїдними рисами. Більшість сходознавців називають їх айни.
М Г Левін у книзі «Етнічна антропологія Японії», критикуючи упереджених японських науковців, писав, що немає жодних переконливих доказів приналежності протокультури айнів до південної. Відмінність у будівництві, землеробстві, звичаях, віруваннях, зовнішньому вигляді та одязі айнів свідчить про те, що айни є жителями західного регіону і відгалуженням протоарійської культури. Відома бойова культура айнів, як, наприклад, сказання про Ецісуне, перекладене та опрацьоване Д Н Позднєвим у праці «Матеріали з історії Північної Японії та її ставлення до материків Азії і Росії». В цій легенді описується, як молодий японець Цісуне підступно увійшов у довір'я знатної родини айнів, одружився з їхньою дочкою, а потім викрав священні книги, в яких було описано айнівське бойове мистецтво, віра, історія та різні науки. Саме на основі військової культури айнів сформувалось бойове мистецтво японців. Відступ стосовно японської культури не випадковий. Ми з'ясували, що вітчизняна та японська культури мають спільне арійське коріння, а на певних історичних етапах певні культурологічні паралелі, зокрема, у військовій культурі. Тому категорії характерництва ми можемо проспостерігати через призму бойової культури японських ніндзя. Декому ця точка зору може видатися досить суперечливою та сумнівною, проте варто пам'ятати, що характерництво має давньоарійські корені, які мали вплив і на формування буддизму, який, до речі, з давніх часів був популярний в Україні. Ось що свого часу про це писав видатний український історик Михайло Грушевський. Життя Будди, потім під іменем історії Валаама і Іоасафа, здобуло надзвичайну популярність і було звісне у нас на Україні ще за княжих часів. Давньослов'янські переклади повісті про Валаама і Іоасафа мали широке поширення в Україні. Притчі з неї увійшли до складу прологу, збереглися численні зображення сюжетів повісті на фресках, іконах, книжкових мініатюрах. Дуже поширена в літературах середньовічного Сходу і Заходу, перекладена на багато мов. Повість про Валаама і Іоасафа близько підходить до популярної літератури житті святих. Ця християнізована переробка легенди про Будду пізніше приписана Іоанну Дамаскіну, восьме століття. Трохи про її сюжет. В індійського царя Авеніра народжується довгоочікуваний син Іоасаф, якому звіздарі пророкують майбутнє християнського подвижника. Цар ідолопоклонник поселяє сина в ізольованому від зовнішнього світу палаці, щоб він не міг довідатися ні про християнство, ні про трагічні сторони життя, хвороби і смерті, тому що Смутні думки можуть, на думку батька, збудити в Іоасафа інтерес до релігії. Але християнин-пустельник Варлаам проникає в палац під виглядом купця і прилучає Іоасафа до християнської віри. Переборовши люте протиборство батька, Іоасаф стає ревним християнином. Коли Авенір під впливом сина сам приймає хрещення, Іоасаф віддаляється в пустелю і стає пустельником. Особливе місце в сюжеті займають повчальні притчі, за допомогою яких Варлаам розкриває своєму юному слухачеві моральні заповіти християнства. Особливе поширення в давньоукраїнській писемності набула притча про єдинорога. У ній розповідається, як людина, тікаючи від дивовижного звіра єдинорога, падає в рів, їй вдається вчепитися за гілки дерева, що росло на краю рову. Корені дерева безупинно гризуть дві миші, чорна і біла, а падіння дерева разом з людиною, яка перебуває на ньому, очікує на дні дракон. Але людина, проте, з насолодою куштує мед, який сочиться з листя дерева. Далі йде роз'яснення алегорії. Єдиноріг – смерть, рів – наш світ, дерево – життєвий шлях. Його постійно вкорочують дві миші – день і ніч, дракон – черево пекла, мед – радості, життя. Притча засуджує людей, які, думаючи лише про земні радості, забувають про неминучу смерть і порятунок душі. Водночас вважається, що прототипом ніндзя були секти гірських відлюдників Ямабусі восьмого століття, які сповідували напрям буддизму школи Сінгон. Ямабусі заохочували важкі та виснажливі тренування своїх адептів, а також ретельно зберігали зібрані протягом століть знання з медицини, хімії, астрології. Ямабусі були прихильниками повного злиття з природою. Спочатку таємні школи ніндзюцу не мали нічого спільного з військовими організаціями, ні за своєю методикою підготовки, ні за своєю філософією. Проте з часом відбулися зміни. Як бачимо, через спільні індоєвропейські корені, які в даному випадку проявились через буддизм, можемо говорити про деяку спільність та в дечому тотожність українських характерників та японських ніндзя. У зв'язку із цим можна також пригадати видатного кошового отамана Запорізького низового війська Івана Сірка, який був легендарним характерником, що мав багаторічних союзників калмиків. Ось що з цього приводу писав історик козацтва Дмитро Яворницький. чотирнадцятого червня тисяча шістсот шістдесят третього року уперше зустрічається повідомлення про приїзд на Запорожжя калмиків, котрих закликав Сірко до участі в історичних подіях України із Запорожжя. Саме Іван Сірко був першим козацьким ватажком, який залучив до спільної боротьби проти Османської імперії калмиків. Останні дуже високо цінували його талант полководця, заявляючи, зокрема, «Служить з Сірком ради, а з иними полковниками ни с кем служить и не хотят». Калмики – це був народ войовничий, із списом сідав на коня, озброєний колчанами, великими стрілами і широкими металевими наконечниками, чудово володів списами. Деякі мали панцирі, а декотрі йшли на війну без них. За характером своїм ці люди мужні, відважні, зовні чорні, страшні. Вони займаються чарами, ідолопоклонством. Тут варто відзначити, що калмики, як правило, були і залишаються буддистами, хоча в сімнадцятому столітті ще збереглися сильні пережитки поганства. Отже, калмики-буддисти, як бачимо, дуже добре ладнали з Іваном Сірком. Залишається лише питання, чому? І відповідь тут може бути такою. Це особистісний контакт, взаємопорозуміння. Як вже зазначалося вище, це спільні індоєвропейські корені мистецтва характерників та практик буддистів. І недарма в сучасних дослідженнях про буддизм в Україні зазначено наступне. В Україні буддизм був В Україні буддизм був знаний досить давно, оскільки достеменно відомо, що українські козаки регулярно контактували з калмиками, які сповідували буддизм. У сімдесяті-вісімдесяті роки сімнадцятого століття поблизу Чугуєва Харківської області виникло і перше поселення, переважно із калмиків-буддистів. Та повернемося до Японії, де ніндзя міг на якийсь час ставати над людиною, промовляючи чарівні заклинання дзюмон, сплітаючи пальці у замисловаті комбінації кудзіїн та подумки ототожнюючи себе з однією з дев'яти міфічних істот – вороном-перевертнем Тенгу, небесним воїном Маріситен, володарем ночі Гарудою, велетнем Будо-Муо та іншими. В результаті він набував ті психічні та фізичні якості, які потрібні були у даний момент – силу, моторність, нечутливість до болю та ран, наснагу тощо. Він, говорячи сучасною мовою, запускав певну програму у своєму біокомп'ютері. Все решта відбувалось мовби саме собою. Можемо без застережень припустити паралелізм у сутності характерництва та японської бойової культури. Яскравим прикладом існування в нашій культурі медитації та самонавіяння є як складової формування образу воїна-вовка у підготовці козака-характерника є картина «Козак Мамай». Сидить козак Мамай по-козацьки, схрестивши ноги, у позиції духовного воїна, звичайній для степовика з прадавніх часів. Козак Мамай – це воїн. Зброя біля нього чітко говорить про це. Заграє сурма, скочить козак на коня і відправиться у військовий похід, щоб поринути в бій з ворогом. Але зараз козаком володіє спокій. Він урівноважений, непорушне його шляхетне обличчя, чистотою зорі сяють очі, його погляд пронизує простір.
Всесвіт. Козак Мамай у стані молитви, медитації, славлення та поєднання з Богом. Козак-воїн, на певний час відклавши зброю та військову справу, є брахманом-мислителем, що звеличує душу свою думками про Бога та вічне, занурившись у світоспоглядання та самонавіювання, творить образ вовка. Кобза в його руках – духовно-чарівний інструмент, символ душі роду нашого, його високого божественного призначення. Той, хто не вміє створити, той не зможе натхненно руйнувати. Той, хто не вміє творчо мислити, не зможе творчо перемагати і вишукано вбивати. На те та інше треба могутні духовні сили. Ця сутність образу козака Мамая і є наочним посібником підготовки воїна Вовка. Автор Веретенов Костянтин Костянтинович, десяте дев'ятнадцяте квітня дві тисячі шістнадцятого року. Борислав.